Раковець. Зняли отакий будиночок на вихідні з сім'єю. Гарний, свіжий. Отакі сходки.
Побігли по сумки.
Тихо, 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 тихо.
Я гроші работаю три дня.
Ві- відео в TikTok.
Я гроші.
Та, там е, цей рушники.
Рушнички є, подушки, рушники.
Ходи в туалет іди.
А це що, кондиціонер, да?
Так, а де він є?
Тут дивіться.
А його тут нема. Зайди в ванну візьми.
Маленька кухонька. А що тут є в наборі?
Іди сюди, так.
Отут є і отут.
Кружечки, графінчик, посуда, чайничок, плиточка, умивальничок.
І отут. Чайник. Плитка.
Так, це у нас ванна, бойлер.
Отут цей дерунки. Деруночки.
Ось таке.
Тут є туалетний папір.
Туалет, туалетний папір, сушка.
Є мусорний пакет.
Оце така, типу, вітальня з виходом на веранду, на балкончик.
І вообще балдежно.
Це спальня, це на п'ятьох нас. От такий цікавий виключатель, включатель, гоп.
Як?
Світильничок. І тут сніданки, обіди. Там машина припаркована. Досить так, типу, непогано.
Та зніміть капці.
Досить непогано. Аня, тобі подобається?
Кажи так.
Та? А ну сюди кажи.
Ми, ми тут будемо шашлик робити.